Прийшла до батьків, принесла пушку пляшку, нехай пограється, порозминається. Ну і там таке м'ясце, печиво, прянички сухенькі. Нехай поспоживує. Він, мабуть, не голодний, бо я дивлюся, он пряничок лежить біля будки, то що я минулого разу <laughs> приносила, він його не з'їв. Зараз зайдемо до батьків. Таточки ліки принесла, занесу. Прохолодненько. Зранку нібито не так холодно було. Я сходила до центру, нормально було, а зараз до обіду, дивіться, скільки крупи насипало. Мете, мете потихесеньку крупа. Я вже всередині в будиночку, не чути ні ароматів, ні звуків, чи живі вони там, <laughs> чим вони займаються. Так, що тут? А, я пшоно принесла, думаю, що все взяла вже і забула, поки несла. Де щічки зарю... зарум'янилися, отак прохолодно. Цікаво, скільки в неї тут на градуснику показує, бо в мене там завжди на градус прохолодніше. В неї, можливо, що біля будиночку. Не чути, навіть котел тихенько себе поводить, не торохкотить, нічого не тріщить. Вона, чи, мабуть, тільки опалення вімкнула і не топить, тому що ні димочком не пахне. Я не розумію, що таке, щось тут змінилося і сама не знаю, що. Зараз пшоно віднесу. Вона, до речі, не знає, що я їй пшоно взяла. А їм, їм навіть отакий маленький презентик, їм уже приємно. Ну, тому що пенсіонери.
Оцту. Зробимо їм трохи стрижку, аби вони помістились в нашу форму. Зовсім трошки. Наша Дейзі в кінці.
О, яка я рада їх бачити, щоб вони отак сиділи і просто
Так, морква у нас ніби тут. І займемося
Ти
дивились.
її приправою.
принесла, я купила.
Як купила?
Тепер час спецій. Ми будемо готувати заатар.
Пшоно, да? Купила?
Це така суміш приправ, якими ми будемо посипати нашу моркву.
Ну, значить, кашу гарбузову ще зварю.
Але досить універсальний набір, який пасує
Бо я й собі купила, і вам.
Хочу завтра
до будь-чого. Це
Я
зробити.
взагалі традиційна близькосхідна приправа, тому до всього
блюда повиписую, і ми щось придумаємо
Та завтра
типу
смачненьке.
треба щось зробити з каші.
курсів, м'яса, ягнятини, запечених овочів.
Завтра буде готувати з пшоночки щось, а вона вже купила. Ну нічого, воно не помішає. З пшонка, до речі, дуже багато блюд різних можна зробити. Друзі, обулася, одягнулася, вийшли на вулицю, йдемо пасти курочок, як завжди.
Посиділи вони, подивились телевізор, трошечки поспілкувалися, розповіли новини, в кого що за день там відбулося. І матуся, як глянула на години, говорить: ой, йоли-пали, курочки мої не попасені, а вже п'ятнадцята тридцять. Тобто вже починають сутінки спускатися, і зараз подивимо, ой, молодчиночка, все поїв, один пряничок у сіно заховав. Молодець, молодець. Угу. Ой, вона вже випустила, ви бачите, як швиденько.
Іра, ти подружила?
А чого він на тебе? Де? А як же ж його відігнати? Навіщо ти його дразниш, ма? Не этот, не дразни.
От сатана.
<laughs> Не дразни його. Ти спеціально?
І ногами гляну.
Машина, ма, відійди з дороги. Не дразни його.
Нічого, він аж получе ноги. Я тільки випустила, він вже за мною біг, як чорт, я аж на бугор.
Студень, да? Отож я й боюся їх відчиняти.
Кошмар.
Відкриваєш лаз, і він біжить, як... Ну що, прохолодно?
Холодно, кошмар.
А я ж тобі говорю, говорю, а вона мені доказує, що не холодно на вулиці, гарно.
А то їм не холодно, бачиш, вони зараз побігли.
А що ти скажеш, коли зимою будуть морози?
Будуть.
Говорю, та не в будинку, на вулиці, і мінус чотири на градуснику. А здається, нібито всі мінус десять.
А їм диви, побігли зараз не пастись.
Ну, вони трошки поїдять щас зелену траву.
Їм пастись. Вони зараз напасуться і почнуть скупчуватися в кучку, бо холодно.
Вони недовго пасуться, да?
Тоді загоню, недовго вони зараз холодно.
десять, п'ятнадцять. Де, а мене вже в дрожки, да, оце да.
Я час, я час пасу, ну вони вже починають тут. Ну, їм не холодно, вони це поки й темніло паслись. А, а я за мене, ну я ходю, я стояти холодно, я ходю. Туди-назад, туди-назад.
Угу.
І ходю.
Та понятно, що треба ходити туди-сюди. Яблучка поїли, вже немає, дивлюся.
Нема там ні одного.
<laughs> Всі попідбирали.
Люди казали, щоб Люда попробувала, а тепер він з'їв. Коли він його з'їв?
Коли з'їв, а може, то не він. Чому відразу на татка тепер думаємо?
Ну, показав, що яблуко з'їсть.
Да.
Гуляють, потихесеньку передвигаються в топольки,
Бачиш, не потрапив, вони зразу оце тут пасуться на углу, а тоді сім штук, тоді аж туди, то там уже все перегребли, а це отут вони лізуть.
а тому що тут трави найбільше. А в тополі туди в зарослі не бігають.
Не лізуть.
Ще не хочу, тому що не літом, а літом би вони всі там були.
Краю трошки, краю трошки зайдуть, а воно ж вже вечір темніє, і вони
Угу. Ну, все, курочки.
їм гребти.
Ой, холодно все, пішла я додому. Завтра щось дознімаємо, друзі.
Холодно, да.
Я стояти не можу.
Ну, я ходю, мені тут, я ще по дорозі туди назад і ходю по обочині, а вони пасуть.
Угу.
Іду яйця ще гляну, що там.
Зараз
Так воно. Ну там курочка, мабуть, сидить, гніздо
я чотири яєчка взяла.
сидить, сидить на гнізді.
Ти мені поможеш прибрати деяких курей? Там дохлячки ходять, мабуть, хворіють. А що та куриця, ма, виходить, що він її залюбив?
Та сидить на гнізді, мабуть. Нема, ні, ну вона несеться, не завжди в таке время несеться.
Бідненька. Ну вона ж не виходить гуляти.
сімнадцять виходить, а однієї нема. Одна там сидить.
Боїться півника.
Бач, їм гребтись, вони воно бур'яні, їм гребтись.
Бачу, да, то вони ще до чагарників не дійшли. Отам листя насипало, скільки всього смачного. Вони б там перегребли все.
Вони туди, вони туди не заходять у тополя. Вони з краю, ото я там може й зайде й вийде. Може не лізуть. Може ще під вечір уже вечеріє.
Угу. Ходімо по яйцям, бо я не можу стояти.
Вечеріє, може.
Змерзла я.
Холодно.
Телефон тремтить. І дивитися людям буде незручно. Там жіночка писала мені: Ірочка, не мерзне, одягайся тепленько, ти нам здорова потрібна. Коли буде мороз, воно не так холодно.
Треба було маленьку бутилочку, а не велику. Таку бутилку спортила. На що ти двохлітрову?
Ма, не треба шкодувати бутилку, ну це вже смішно.
Та пів літру, ну ти він її то купив купив, потім.
Не треба шкодувати бутилку, нехай розгризає, я тобі принесу повну їх.
Вона не таку бутилку.
Так, а ну курочку ту глянь. Сидить жива, здорова. Чи вийшла?
А тут, а немає її тут.
Невже вийшла?
Значить, вони всі вийшли.
Слава Богу, мене аж від душі відлягло. Друзі, курочка побігла гуляти.
О, сьогодні шість штучок, учора п'ять, а сьогодні шість.
А я чотири взяла.
Мені ж треба насобирати.
Тільки я не знаю, в неї більше курей чи у мене.
На, на воскресенье треба насобирати.
Не починаю цього.
Хороші, диви, які крупненькі. Є і менші, а то крупні.
Да. Скільки радості. Хотіла курочок прибрати, говорить, вони мені набридли, світло вмикати, кормити, яєць мало. Тому тому віддала, яйця взагалі не їдять.
Та то пшениця дорога, а воно яке гарно так свої яйця.
Пшениця дорога, почала рахувати, що три тисячі треба на пшеницю. Вирішила прибрати, а потім отак піде увечері, яєчко збере, і все, і вже вона рада, щаслива, і курочки горді.
Ні, ну на той год, на той год то. Ось бачу, вже каструлька.
<laughs> Назбирала ж, говорю, не їдять. Ой.
Що він казав, стільчик, а що він уже тут? Кому він оце стільчики робить?
Де?
А ось.
А що так багато?
Оце ж, не знаю, воно то маленький, кому він.
А чому він мене не покликав?
А я там знаю, ось оце ж теж.
А то для кого? Він вирішив стільчиків наробити.
А я там знаю.
А, це знаєш, чий стільчик?
Дякую.
Тьоті Люсі з Луганська. Ми знімали про цей стільчик минулого разу кіно. Е, онуку зробили.
І коли вони заберуть, онук уже виросте.
А він не говорить стільчик, говорить Люся, сестра, стільчик три года стоїть, приїдь, забери. Онук не.
І цей тут не позвони, не віддасть, запилиться.
Ага. Тут це той, що ми підписували.
Ну, то ще зробив він.
Да, стільчиків буде багатенько. От ето да, татусик щось понароблював тут цікавого всього. Одні стільчики. Ну, ходімо на вулицю. Тут так тепло. Не ту нашала.
А з вулиці той, з вулиці як зайдеш, так картошка хорошо росте.
<laughs> Та в тебе взагалі картопля. Я друзям розповідала, що п'ять раз уже перебирала картоплю, там трохи в тебе було. А в мене тільки один раз проросли трошечки ключки.
Картошка росте.
Ну що, яблука семеренки закінчились з грушами?
Та ні, ще там штук три яблучка, мабуть.
Ще є на...
Невкусні яблучка.
Та звісно, що якщо ти їх любиш, чому ж вони будуть несмачні? Говорить, яблука смачні. У мене вже чемерники попроростало насіння, я була в шокі.
Ну, оце, мабуть, цей кусочок, де це все посаджене, наверно, тут просто сапою отак прополоть і все, вже не копати нічого. Наверно.
Ти що копать, ма, не надо, воно ж буде пускать корінці, розростатися, копать уже не годиться. Це сапкою надо щесувати бур'янець і все.
А там.
Чий то півень, ма, твій?
Ні.
А чому він там кукурікає?
Вони ж пасуться ж.
Так, ліхнес, бачу, живий. Ну, а тут буде вже по весні видно.
Трояндочки пелюстки скинули. Чи не пелюстки, а листочки, дивлюсь. Ма, під ногами земля.
А це кряжовник, ага.
Е, да. Це не колючий він. Здається, безшипний Наталочка дарувала. Да, безшипний, бачиш?
Та він, ти бачиш, який кущик.
Він буде величенький, ма.
Хай росте, подивимося.
А абрикоску ту прибереш. Оце чорна смородина кущик.
Та викинуть війна.
А оце
Смородина теж кущик, ба, який пішов.
красивий і жимолость.
А оце чи піде ця жимолость, не вимерз, не вимерз.
Дуже піде бистро. Ма, це як бур'ян. Ні, жимолость витримує тридцять вісім градусів мінус. І ягоди завжди будуть на ній. Це буде саме стійка рослина. А виноград не перевіряли там? Не поморозило.
Та на що я перевіряю?
<laughs> Ну що, ти садитимеш сюди, де барао наступному році?
Я не знаю, тут можна щось посадити.
Оце ти залишила навіщо? Щоб поглядувати та згадувати?
Ну, що тут? Ямки, е, ямок чотири і навозу трошки вкинуть і посадить.
Можна ті, що тобі дали.
Що, Люба туди?
Да.
Та треба ж у горшок, чи воно зійде.
Зійде, де воно дінеться. Зійде, просто вони високорослі, ма, вони дуже низькими не будуть.
Ну, це коротше, да, ото чотири ямки.
То якісь прикольні помідорчики дали, вони невеличкі, самі по собі зелені, а коли розрізаєш, всередині червоні.
Це ж мені треба отут два кущика, два кущика треба посадити отак смородини отут.
Два?
Да.
А ти ж мені один залишала.
Кого?
Чорну смородину.
Та отож он.
А що там три, не два?
Отам.
Да.
Та я не знаю стільки, там же стільки черенків садили. Десять штук.
Ні, штук п'ять давала Юля.
Ну, тут можна щось отак посадити ж теж. Якийсь кущик.
Та можна, да, там теж прикольно буде, щоб на одному, бачите, як два рядочка йдуть.
І оце щавель, його щавель ці, мабуть, треба взагалі викопати, а тут
А що, вимакає?
садочок буде, щоб не копати його.
А, не треба копати, да, це хороша ідея.
Садити.
Ну, в тебе ж город буде маленький.
А що я тут садю?
Щавель, капусту, помідори.
Ну, де капусту тут? О, це, отут ось капусту садю. Де тут капуста була?
Тут було два рядка, так я пам'ятаю гарно. Цвітно.
Там навіть можна помідорчики взяти декілька кущиків і перекапувати не треба. Шість ямок зробила, посадила і нехай серед травички росте. Мама, вони прекрасно будуть рости. Поливаєш, і помідори шикарнючі.
Що це в цьому году чи садити, ка- чи капусту садити, чи не садити, оце білокрилка.
Вона хоче отут більше не копати. Коли прийде весна, воно завжди дуже гарний настрій, хочеться працювати на городі.
Ну, так і мені ж парник треба робити, капусту сіяти.
А так ти ж помідори все одно в теплички будеш сіяти.
Сіяти чи не сіяти.
Мені кажеться, весною хотітиметься капусту посадити. Це зараз ти думаєш, а весною, коли почне оце все розпускатися, гарна погода, сонечко.
Це яблука ці вкусні. Яблуня ж теж здорово розростеться.
А що, ти думаєш, вона молода і ще буде рости?
Звісно, вона буде ще здорова буде.
А мені здається, вона така й залишиться. І що, може, оцю гілку просто прибрати, диви, яке буде акуратненьке деревце.
Які яблука вкусні.
Ну да, якщо яблуня ще більше розростеться, тут півгороду закриється. Часничок не пророста?
Я ж туди не заглядаю.
<laughs> А як заглянеш, і
Може, і того, того, що тепло, і вкритий. Може і вилізти.
полуничка вся прижилась, мо.
Да. Люся казала, та вона ще до холодов, е, Толік посадив, так зразу ут- е, весною вже й ягоди були. І вони ж кущики, диви які.
Ну, весною, говорять, мало буде ягодок. Ну, звісно, що перший рік тільки висадила, буде небагато, а от наступному році тоді ягідок буде багатенько.
Його треба полоти, юсіку убирати і, і поливати.
Ма, ну це ж город невеликий, все, звісно, треба буде робити.
Ну, невеликий, я ціле літо я шланги з рук не випускала.
Ну, ти можеш там не садити у мене,
Як, як надоїдав.
не садить і не брати бролерів, а чисто городиком займати.
А де я бролера? Хіба я бролера?
Нема нікого, всі гуляють. А ти говорила, вийдуть і відразу під парканом. Та сьогодні розгулялися, як ніколи.
Ну, вже
Який там паркан?
аж там аж
Ой, вони вже он в чагарничках лозять.
там ото сім штук постійно зразу туди біжать, і вони там ото гребуться, пасуться.
Угу.
А ще холодно противно.
Друзі, ходимо, ніякого настрою, прохолодненько, з пустого в порожнього. Гуляємо то до курочок, то по яйця, то щось до підвалу. Оце і весь день у нас так проходить. Дуже сиро на вулиці. І прям матуся говорить, та да, насправді так холодно і противно. І вона дубльоночку накинула.
А де вони подівалися? А, вон ще ж де.
Ма, найди оту курочку. Ми перевіряли.
Та ось, ось вона, мабуть.
А ось вона ходить.
То вон аж.
Коло люди, ба куди?
Найулюбленіша курочка півника матусина.
Аж куди ходять, а там дирка, я то боюсь, щоб вони не зайшли на город, а тоді не вигониш.
Де, де, ма? А ото? На. Он по дорозі гуляють маленькі крапинки, наші курочки пішли майже в чуже подвір'я. Надо їх виганять, щоб вони не завчалися. Ой, мене пальці вже задубли. Оце оця курочка, що боїться півника. Ну, сьогодні вийшла трошки погулять, я аж рада, що вона трави поїсть. Так, ну що, нічого робити, йдемо на луки. <laughs> Я противлюся, говорю, там нічого.
Якби ходити, ходити не холодно, а стояти, стояти, стояти холодно.
Да, ходити не холодно. Просто дуже-дуже холодно. А на луках уже нічого красивого.
У тебе куртка тоненька, я, я теж
Ні, це в мене дутик. Якщо я другу одягну, я взагалі змерзну. Друзі, немає ні баранчиків вже, то хоч овечок тут випасали, а це вже пустота, мабуть, сіно їдь.
ні баранчиків, ні, ні води, нічого.
І водичка так і не поповнилася. Ти бачиш, а що ж такое, на річки вийшла з берегів? Чи дощик, чи що воно пройшло? Така краса.
Ми зараз перевіримо, що там.
Ну, ми ось з друзями прогулювалися, та ти що? А матуся сьогодні говорить, хочеш, ходімо прогуляємось до ставка. Я говорю, мата, я вже туди разів чотири ходила. Мабуть, ти не туди пішла.
Бо, бобрів, бобрів почекати.
Ти представляєш, на цій стороні берега стоять декілька вербушок молодих. Я підходжу, я підходжу, а бобри і їх погризли, і вони вже тримаються на чесному слові, уже завтра впадуть.
Тут, тут щось копав. Ну, так
Ця сторона взагалі буде без дерев. Я засмутилася. Ну, тут зелененька ряска стоїть на дні, все-таки з'явилась хоч тр...
представляєш, скільки було води,
Та ну пруд цілий, друзі. Оце ось обрив.
скільки води.
І оце повністю було у воді, оце все. Заповнено було, аж отак вода стоїть.
Оце висохне і очеретом заросте і все.
Да, оце і весь прудик. Ну, немає води, ти бачиш уже. Да, без дощиків.
Це треба Вікі сказати, ось які лежать дві эти. Вона ж може їх витягти.
А, та ну хто його зна, може ж не можна. То вона два пенючка он знайшла, говорить, людина там топе, мерзне, сказати, що прийшла, забрала. Ну, я думаю, воно в воді на дні лежало, перегнивало, нікому не потрібно. Ну, це ж прудик все одно не наш, не, і не вільний. Це люди копали.
І оця та, ти бачиш, усі луки оті кропові, чи морква дика, ну,
Да. Угу. Морковка дика. Да, як цвіте дуже красиво, а так повністю все.
тільки оброслася.
Аж не віриться, що луки заросли отаким бур'янцем моркв'яним. Не було в нас такого. Угу. Угу. Так, друзі, чекаю. Що ти там знайшла, ковиряєшся?
Гніздо так було, то яєчко хтось роздавив.
Ага, маленьке яєчко.
Гніздо, мабуть, було.
Ага. Все, ма, пішла я додому, я не можу, мене все застило.
Ну, бачите, я вдіта, мені нормально, я прийшла і не холодно.
Ну, тому що я сьогодні не спала взагалі, і мене в сон, я зіваю, і вийшла на вулицю, мене вже в дрожки до...
Я,
Бо сьогодні такий день.
я одіта тепло, і як ходити нормально.
О, сусіди вже топлять, також димочок пішов з будиночка, бо розтопили, як гарно. Аромати зараз підуть такі приємні, пахучі.
Ото
Друзі, я не витримала, пішла, залишила матусю, вона трошки попасе і заганятиме, піде, говорить, супика гарячого, вона, мабуть, або промерзла, або їсти хоче, уже за суп заговорила. Ну, а ми зараз також курочок перевіримо, вони, мабуть, всі в сараї. Йдемо потихеньку додому. Я поки пройшла, перехреща вже розігрілося. Головне не стояти. Угу. Котики в хатки сидять там тепленькі, сплять. Я їм підтопила, щоб вони не змерзли, біднесенькі. Ой, скам'ячка також притрусила біленьким чи сніжком, чи крупинка. Ні, таке, як сніжок насипався. Давайте насіннячко насипемо. Поки зайшла в будиночок, щоб взяти насіння для пташечок, телефон уже запотів, дивлюся, вже якість не дуже. Зараз ми відкриємо та смачненьким підкормимо наших горобчиків, бо пшеницю вони у курей поїдять. А якщо макуху насиплю, ну я розпарюю в холодній водичці і потрошку ставлю як смаколик, як от кабачок або щось смачненьке, коли є, курочкам даєш. Так точно і макуху, не кожного дня, як кашу.
А ну, подивимося, зараз перемішаю із пшеничкою. Із пшеничкою. Ну це ж перемішати з пшеницею, а потім вони будуть вибирати. І тут вся ця пшениця сипатиметься по всій стежці. Вони і так розсипали. Розсипали, і тепер пшениця проросте ось по весні. Будемо колосочки збирати <laughs> та борошно бити. Ой, повсюди. Оце повісила годівничку. Не встигла в хату зайти, чи Нюша вже там горлопанить, щось хоче від мене. Ну, а що дві години хлопець поспав, уже пора їсти, а потім знову лягати спати. Що тут хризантеми? Холодно. Ой, я сумочку не зняла, тепер мішаю. Все, підмерзли, вже видно, що не такі. А ця чомусь рожева стала. Була біленька, стала рожева. Вон порозцвітала. <laughs> Так, а де наша золотава поларбір? А вона вже не золота, коричнева. Ну що там пташечки сплять чи гуляють? Яйця я вже зібрала, дивитися не буду. Завтра вже буду збирати. Привіт, ви. Пітюнечка, як твої справи? Ви не гуляєте? Гуляти не хочуть. Сьогодні щось усім холодно. Навіть матуся змерзла в своїй дублюнки. Ку-ку. А, я їм кашку ще не... Ану, почекайте трошки, я йому ту кашу висиплю у камеру. Нехай виклювують. Несу кашу, змерзлася кашка. Зараз сарай поставлю, вона швиденько там нагріється. Це вже не вперше. Поставила йому сарай, і вона зараз розмокне. Бачите, як картошечку виклювує. Вона не так, що прям в кригу змерзлася. Ну, вона тверда, я хотіла ложечкою викласти в камеру, в мене нічого не вдалося. Зайшла. А ну, що тут яйця, може ще? Ні, тут немає. І там немає. О, там щось є. А я ж чотири штуки вже забирала. Два штучки. Два штучки. От умнічки, та ти моя зірочка. Яка гарна курочка. Вони несуть, да?
Молодці, несіться ще. Переступати, бо тут кормушок кучу наставила. В одній пшениця, в іншій молота кукуруза, макуха, каша. І ще хочу у мами попросити, ну, там моя кукуруза стоїть ціленька, у неї зберігається. Просто е, вона говорить, вони не будуть їсти. Їдять вони, коли звикають цілу кукурузу, прекрасно кури. І треба їх привчити до ціленької, бо молоти мені нічим і чекаєш, поки допоможуть мені змолоти. А так цілу пшеничку додати, нехай потрошки лежить. І так поклала яйця все. Сьогодні шість яєчок. Я вечором стала довго не вимикати світло, залишаю їм. Буває, і в час ночі вимкну, а буває, не вимикаю, залишаю. І вони стали набагато більше нестися. Я думала, що це неправда, ну, несуться вони то зранку. Чим довше вімкнути світло, тим яєць буде більше. Якщо світло короткий день, то яєць майже немає. Все, мої хороші, міцного всім здоров'я, щоб не хворіли, живенькі, здоровенькі були. І всім тільки всього самого найкращого, щоб було тільки все добре в житті. Жовта трояндочка намагалася розпуститися. Все, пока-пока.